Слава Україні, шановні слухачі, читачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. Сьогодні у нас в гостях начальник відділу освіти Золочівської Р Д А пан Володимир Бартошик. І ми поспілкуємося на тему освіти і не тільки. Слава Україні!
Героям слава!
Чи плануються зміни в системі освіти району протягом цього року?
Ми живемо з вами в новій українській державі, яка існує зараз в період, коли відбулася Революція Гідності, коли на сході України йде справжня війна, коли міняються самі українці, і разом з українцями міняється вся Україна. Міняється медицина, міняється культура, міняється спорт, звісно, що міняється і освіта. Ми українці, у нас українська освіта. Освіта. Зміни однозначно будуть.
Чи відбуваються зміни стосовно корупції в освіті?
Я думаю, що освіта не є, і я переконаний, що освіта не є найбільш корумпованою системою в Україні. Хоча елементи корупції також я визнаю, що звичайно є. Воно є на рівні школи, воно є на рівні іншому, і це явище треба викорінювати. Я розпочав нашу розмову з того, що ми живемо в час, коли відбулася Революція Гідності, коли українці заявили, що ми, ми люди. Прочитав те коротеньке таке змістовне оголошення, в якому написано, що в час, коли відбулася Революція Гідності, розпочинати зміни потрібно із себе, із тих людей, що оточують тебе. І я впевнений, що ці зміни будуть у нас в системі освіти. І вони будуть стосуватися також того, щоб це пустинне явище, яке є у нас в Україні, щоб його викорінити назовсім.
Викладач, вчитель – це така важка відповідальна праця сьогодні. От, можливо, багато хто не розуміє цього, але викладачі віддаються на всі сто, щоб дитина щось запам'ятала, щось навчилася. Чи буде збільшуватися заробітна плата викладачам цього року?
Дивіться, я би наше інтерв'ю, напевне, сьогоднішнє розпочав з того, що є найбільшим багатством у нас в системі загальної середньої освіти. Безперечно, що в Україні найбільшим багатством ми здавна говоримо, що є наші діти, тому що це наше майбутнє, тому що вони будуть будувати нашу державу, вони будуть створювати її інше обличчя, ну, те обличчя красиве, гарне, багате обличчя, якого ми очікуємо всі в новітній українській державі. Але сьогодні не меншим багатством в нашій системі загальної середньої освіти є вчитель.
Я, я дуже гордий, що я працюю з такими вчителями, які є сьогодні в системі загальної середньої освіти в Золочівському районі. Я є свідком того, як в дев'яностих роках гонимі, ну, маленькими заробітними платами, які тоді дорівнювали десь порядку трьом-чотирьом доларам за місяць, вчителі найкращі, найініціативніші, найдосвідченіші вчителі, ті, які мали повно сил і енергії, виїхали за кордон для того, щоб доглядати чужих матерів, чужих батьків. Таких педагогічних працівників виїхала не одна сотня з Золочівського району. Я, працюючи тоді в середній школі номер два, був свідком того, як тридцять педагогів зі ста середньої школи номер два покинули цю школу. На зміну їм прийшли дуже молоді, дуже недосвідчені вчителі, але вони під керівництвом тих педагогів досвідчених, які ще залишилися в школі, виросли сьогодні в справжніх майстрів. Це дуже досвідчені, це дуже патріотичні вчителі. Вони виросли на засадах помаранчевої революції. Ці вчителі виросли на засадах Революції Гідності. Ці вчителі – це, це найбільше багатство сьогодні в Україні. І тому в найскладніший період історії, новітній період історії України, ми не маємо права сьогодні втратити цих вчителів. Я впевнений, що і президент, і уряд повинні зробити все, щоб історія дев'яностих років не повторилася, щоб втримати вчителя в школі, щоб заробітна плата вчителя, ну нехай вона сьогодні в умовах, коли Україна величезну кількість, величезну частину коштів витрачає на фронт, знайшла також гроші на те, щоб достойно подякувати вчителю за його роботу. І тоді цей вчитель, який не просто вчить, а який ще й виховує, він виховує нового українця, він виховує, навчить нового українця. І я переконаний, що Україна матиме тоді майбутнє.
Скажіть, будь ласка, на похороні Бориса Золотника ви сказали, що буде вулиця названа в честь його ім'я. Чи робиться щось для того і як ви собі плануєте таку систему організації назви вулиці?
Я е, говорив про те, що е, районна організація Народного руху, я був свідком цього на засіданні районної організації Народного руху, а також Демократична Золочівщина з огляду на всі заслуги Бориса Андрійовича Золотника, які є у нього, Виходить з пропозицією до громади Золочівщини і до депутатів Золочівської міської ради з пропозицією про перейменування однієї із вулиць, яка носить ім'я героїв, але чужої країни, перейменувати вулицю Бориса Золотника. Я пропрацював з Борисом Андрійовичем тридцять років. Ми були обидвоє вчителями середньої школи номер два імені Маркіяна Шашкевича. Ми разом працювали в районній організації Народного руху. Багато часу ми провели в процесах національного демократичного відродження Золочівського краю. І я знаю, що Борис Андрійович дуже багато зробив для Золочівщини. Я і сьогодні стою на позиції, що ми повинні просити Золочівську міську раду про те, щоб перейменувати одну з вулиць.
Ви сказали, що багато чого міняється в Україні і в українців, тож які реформи очікуються в освіті?
Так, насправді систему освіти з загальної, середньої загальної освіти, вищої, дошкільної освіти очікують сьогодні великі реформи. Я сподіваюся, що це не будуть реформи, які ми вже пережили ще з часів становлення української держави, що це будуть не половинчаті реформи, що це будуть якісь не часткові реформи, а що це буде реформа системи освіти, глобальна, всеохоплююча, масштабна реформа з огляду на те, що українці – це дуже обдарована і талановита нація, яка має одержати таку, таку освіту, що повинна рухати не лише нашу державу, а вона повинна рухати світ. Адже заслуга українців в освоєнні космосу незаперечна, заслуга українців в освоєнні глибин водних також вона доказуема, правда? І тому ми очікуємо такої реформи, яка повинна, якої очікують українці. Що стосується системи загальної середньої освіти, то мені б не хотілося сьогодні говорити про якесь тотальне скорочення, про якесь тотальне закриття навчальних закладів, малокомплектних шкіл. Я не є прихильником цього. Я є прихильником того, щоб створити дітям кращі умови для їх всебічного розвитку, для їхнього розвитку їхніх талантів. Я є прихильником того, що навіть якщо нам прийдеться десь закривати якусь малокомплектну школу, То на місці цієї школи повинен вирости також освітянський заклад. Чи це, якщо це буде йти мова про призупинення чи закриття школи першого-другого ступеня, то там має залишитися школа першого ступеня, а також має залишитися дошкільний навчальний заклад. Бо школа в Україні здавна була таким соціокультурним центром села, розвиваючим центром села. І я впевнений, що навчаль... кількість навчальних закладів на Золочівщині не повинна скоротитися, повинна змінитися їхня структура. Ми вже говорили про заробітну плату, ми говорили про е, якісне підвезення дітей до школи. У нас повинні бути нові школярики, у нас повинні, діти повинні харчуватися. Я впевнений, що діти в кожному навчальному класі повинні мати сучасні технічні засоби навчання. Я більш ніж переконаний, що наші талановиті вчителі, обдаровані вчителі, вони повинні мати достойне навантаження. Ні в якому разі не повинно збільшуватися сьогоднішнє навантаження на вчителя. Я впевнений, що уряд, держава на це не піде. Ось такі зміни нас очікують. Я думаю, що в Золочеві ми повинні також працювати над тим, щоб створювати заклади нового типу. Наш Золочівський район належить до числа небагатьох районів Львівської області, де немає шкіл нового типу, де немає гімназії. Цього питання я також не залишаю. Ми будемо радитися з громадою Золочівщини. Я впевнений, що у нас будуть такі заклади.
Дякуємо за розмову. Залишайтеся з нами. Інформаційний портал золочів крапка нет.